Давно не було відео про розподіл бюджету, тому в моїх байндерах відбулись невеличкі зміни, а саме такі, що я об'єднала деякі конверти в один. Наприклад, їжа і транспорт, адже це ці категорії, де я найбільше витрачаю готівку. Також деякі конверти залишилися, і я додала два нових челенджі. Перший челендж – це відмова від покупки кави. Дивіться, в мене вже вийшло зекономити 500 гривень, і саме таку суму я кладу в конвертик. Чому не клала сюди кожен день? Тому що банально бувало немає там по 50 гривень, по 100, були крупні суми. Також я хочу вести челендж дощик, і за цей період, коли я почала його вести, був тільки один раз дощ, тому кладу 20 гривень. Сюди я вирішила прописати таку невеличку символічну суму, яка цілком підйомна, щоб туди класти, якщо дуже часто буде дощ. Також доповнюю свій челендж по пранню. У мене вже було дуже багато стиралок, і ще сьогодні також буде одне прання, тому зафарбовую і сюди покладу 100 гривень. До речі, челендж прання в мене найбільш активно так просувається. Ну, ще кава почала дуже активно просуватися, тому цей челендж я буду повторювати знову і буду таким чином накопичувати кошти. Мені здається, це, в принципі, досить зручно і дуже ефективно. Мені подобається. У мене є ще один челендж, це челендж пазлів. Він, звичайно, в мене трішечки довше тягнеться, ніж попередній, адже сюди потрібно класти по 50 гривень. Але я себе, в принципі, в ньому не обтяжую і кладу 50 гривень тоді, коли в мене є змога, тоді, коли я хочу. І, в принципі, це досить добре. Звичайно ж, хотілося б класти частіше, але тим не менш. Кладу 500 гривень в конвертик Kids, це на потреби дитини, звичайно, буду його ще доповнювати і, можливо, мені знадобиться купити щось для Ярославчика, щось з одягу чи, можливо, якісь іграшки. Також кладу в конвертик Beauty 200 гривень, буду його ще згодом поповнювати, буде мені там на всякі різні косметичні дрібнички. І обов'язково кладу в конвертик Health, тобто в конвертик здоров'я 500 гривень. І хочу кожного місяця все ж таки дійсно класти по 500 гривень, щоб накопичувати його. І в електрику додам 50 гривень, хай буде, потім ще буду його доповнювати. Також у мене є такий червоний красивий байндер. Тут в мене є конвертик для хобі, кладу сюди поки 200 гривень, мені нічого такого не потрібно, тому буде така невеличка символічна сума. Ну, в принципі, це весь мій розподіл на сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, пишіть коментарі і буду рада вашим підпискам.